Добрий день. Ну, причин, що ми з вами, ну, вирішили зустрітися. що стаття їх закінчується, було багато моментів в, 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 на цьому, цьому році. Плюс всіх багато цікавих. Чиста вода, програма, гроші. Там всі бачать мільйони є, і питають не про як це пройшло, ну, про, про а скільки грошей на це думаю, ну, Я вам розкажу те, що було в цьому році на цьому підприємстві, те, що ,まあ, ми, ми зробили. 23 рік підприємство проходило, продовжувало проходити модернізацію. І, і ми, коли почав закінчив сезон 22 -го, 23 -го року, почався сезон підготовки. І кожен працівник підприємства знав у нього були свої задачі. І вони виконали ці задачі. Я дуже знаєте, благодарен завдячую своїм працівникам облтепленерго, які кожен день без подвігів. Без, без, без суїти виконували ті роботи, які, які повинні були виконувати. Як, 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 як почався почав, почався, опальний сон почався, так? і підприєм, у нас 96 котелень. Із 96 котелень 55 пішли працювати в перший же день. Там близько 30. В другий день і, і, і вся система запрацювала повністю на, на, третій, на, на третій сутки. По регламенту це на це повинно виходити не менше тижня. Тобто, наші котельні працюють, незалежно від того, що війна, від того, що є пошкодження, щоб було погано з водою. Всі котельні в Миколаївтеплене, 17 го року, поза, поза, в мирний час, в, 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 в військовий час, вони запускаються за двоє максимум троє діб. Це говорить про показник підготовки, тому що можна багато розповідати про типломережі, які ми побудували нові 5 кілометрів. Зробили капітальні ремонти на 22 котла лагий Ми самі робимо котли, ми можемо ремонтувати ще широдянського вербниця. Поставили кілька китлів нових, запустили. І ТП нові, ми, ми отримали ще ТП від, від НЕФКО нам передали, ми зараз їх модернізуємо. Це все багато зроблено. Вкладено багато грошей. Ми вклали в цьому році підготовку 58 мільйонів гривень. І це кошти, не отримані з міського бюджету, це кошти з обігових об коштів підприємства. Але все це, що ми зробили, весь цей комплекс, це, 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 це можна перекрестити од, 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 одним неправильним запуском. Тому і коли підприємство запустило свою роботу і всі котельні працювали, як потрібно, і вийшли на це патрульні графіки, це і є показником роботи підприємства і його колективу. Я завжди був негативним на ці там, запуску та підільного сезону, тобто, героїчні. Я завжди вважаю, що героїзм це тоді, коли хтось щось забув, не зробив, ну, тобто, не зробив все вчасно. Не може бути героїзмом в комунальному підприємстві, має бути планомірна робота. Якщо, якщо подивитися в весь те, що Микола Володимир, починаючи з 17 року, з 2017 року планомірно проходить модернізація підприємства. Будуються нові мережі, будуються нові котельні, будуються нові котли, будуються ТПшки, це ТПшки і тим інше. І підприємство стабільно, без, цих, без волн, без паніки заходить в опалювальний сезон. Ми можемо подивитися, як як, як, навіть як проходили опальний сезон в інших містах України, де, немає, де не було таких брендувань, де не було таких пошкоджень. І облтепленерго є одним, я вважаю, одним з кращих підприємств в цій сфері. Ну, є, це, це є докази цього. По-друге, -по -по що в нас один з вид діяльності, то, що багато цікавить, це питна вода. Підприємство, починаючи з, з квітня 2022 року, займається наданням міста Миколаєва питної води. У нас працює 79 точок роздачі води. Станом на сьогодні ми видали 100 мільйонів літрів води, вже видали. І ми будемо продовжувати. 75 точок працюють тільки на населення. Паралельно на підприємстві є 44 свердловини. Якщо, якщо в випадку не буде централізованого водопостачання, то люди будуть і система водопостачання, і, люди, і населення міста буде отримувати воду з свердловин. Ці свердловин достатньо, щоб забезпечити всю потребу міста Миколаєва в питної воді. Наші станції ін... можуть давати 2600 кубів питної води на добу. І хоча у нас завжди Бо... ну, попробуємо, що очищена вода, але де-факто вона питна, тому що постійно проходять аналізи Держпозорслужби. Ліцензує лабораторії і сильні сертифікати, там відповідає стандартам питної води. Для цього була сформована спеціальна служба, яка складається з 15 людей, які постійно виконують регламентні роботи і які постійно е моніторять, якщо показники води виходять за рамки питної, виходять технологічні процеси, і ми ці процеси постійно вдосконалюємо. Якщо ми говорили, е хоче, десь в червні цього року, в липні, що собівартість води питної десь була 50 копійок літр, зараз вона вже на, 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 на рівні 30 копійок за літр. Тобто собівартість води ну, знижується, тому що ми проходимо нові технологічні процеси. І це, це унікальна для України історія, тому що ні на одному підприємстві, не в державному, не комунальному, не в приватному немає такої кількості системи свого осмосу. І, ну, немає кількість, а значить немає технічних карт, як за як, чим як, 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 ну, це, це. І ніхто з цих підприємств не використовує солену воду. У нас вода в системі те на солону вату. Ну зараз не така раніше була ще більш солена. Вода в свердловинах теж не є не є прісною, Вона є вона вона солені, чим, чим була вода з Дніпра. Ну, по-разному. Але Карти випрацювали, і як ви бачите, то під то наші станції працюють цілодобово без е, якихось критичних ну, зупинок. В підприємстві сформована е, гаряча лінія. Крім того, що є аварійна спеціальна служба, яка приймає всі скарги, є гаряча лінія, і на яку люди дзвонять, оставляють свої там, скарги, побажання. І ці скарги, побажання кожен кожен ранок, я о сьомій ранку я її аналізую і. Ну, і даємо зворотній зв'язок по всім скаргам. Тому у нас налагоджений контакт з населенням, Це дуже важливо. Підприємство зараз ще проходить... отримує ще новий вид діяльності. У нас була колись генераційна установка невеличка, 2,06 МВт, і ми виробляли електричну енергію. У 2019 році ця генераційна установка була законсервована, тому що вона була стара, ще ну, радянська зразка. Зараз підприємство почало встановлювати нові когенераційні установки на базі ну, європейських машин і вже є, вже монтуємо 4 установки, які будуть давати 4 МВт електричної енергії. і Є план побудувати 22 Мужності електричної енергії для того, щоб забезпечити місто Миколаїв своєю електричною енергією повністю. Тобто, якщо нам цей план вдасться, то ми, ми закриємо всю потребу критичної структури міста Миколаєва в електричній енергії. Зможемо працювати в режимі острова. Ті чотири установки, які ми зараз монтуємо, повністю перекривають всі потреби Миколаєва теплоенергії в електричній енергії та закривають частину потреб, будуть ну, закривати частину потреб Миколаєва водоканалу. Тобто підприємство, не, не зважаючи на те, що, що війна підприємство постійно. Ну, проходить модернізацію, постійно злагодить свої технологічні процеси. Тобто у нас є тепло, у нас є вода, у нас буде ще електрична енергія. І у нас є, вже, вже є і ще будуть на біопаливі. Ми, ми, ми проходимо процедуру зменшення витрат газу, переходимо на альтернативні джерела опалення. Для того, щоб в кінці кінців, згідно з європейських всіх практик, максимально зменшити використання газу і прийти на відновлення джерела теплової та електричної енергії. І це все було зроблено за 22-23 рік. І колись, я сподіваюся, буде перемога, війна закінчиться, ми повеземо вас по котельням нашим, по ну, покажемо те, що було збудовано за ці, за ці роки. І буде, я, я вважаю, ну, приємно здивовані, тому що то, тим технологіям, вони, які вони є. Ми були, я їздив там декілька міністрів в ну, наші колеги. Так, я вам скажу, що ми на фоні інших колег ми виглядаємо дуже непогано. Звичайно, особливо, якщо звернути на автоматизацію процесів, на, це, на, на походу про КТЛ-подіб. Ми максимально виходимо від людської технології, переходимо на безлюдну технологію. Основна задача всі максимально КТЛ перевести на роботу щоб людина не втручалася втрачала, в технічні процеси. І це, ми зробили це і світовим банком, 5 ми пройшли модернізації, і йшли по цьому шляху. І зараз ми робимо це в подальшому, в тому числі це стосується і станції збройного осмосу, де вони всі працюють в автоматичному режимі, і станції когенерації, які теж будуть, повинні працювати в автоматичному режимі, для того, щоб зменшити максимально можливість помилки людини. Тому цей рік був такий цікавий, багато ми навчилися і ми продовжуємо вчитися, але я вважаю, що підприємство виконало всі завдання, які поставила перед ним міська рада, і завдяки міській раді ми проходимо ці всі процеси. Так що так, коротко Та тепер питання. Юлія, ви написати 0512. У мене одразу два запитання. Перше, ви попросили у міської ради на наступний рік 300 мільйонів гривень. Питання, на що будуть витрачені ці кошти? І одразу друге запитання. А ваше підприємство періодично звітує про те, що деякі будинки через ОСББ залишаються без тепла, і вона лежить саме на балансоутримувачів. Чи може підприємство якось, я не знаю, розробляє якісь можливо механізми або на майбутнє може якось впливати на ОСББ, тому що страждають як наслідок люди, а вони інколи не можуть нічого зробити з ВСБ? Давайте з другого питання підприємство видає акти приписи і акти готовності будинку до опального сезону. Теоретично я маю право не подати теплосії до будинку, який не отримав акт готовності. Але зараз іде війна. І я не вважаю цей метод на ну, якимось таким нормальним, ну щоб люди страждали. за поганого керівника розбу. Одивіться, 95% зараз парив проблем це внутрішньовонкові мережі. І це продовжується не цей рік, не наступить, це продовжується десятиліттями. Чогось. Коли були жаки комунальні, в них можна було якось впливати. Зараз це ОСМД керуючі компанії, це приватний бізнес. І вони самі приймають рішення готувати цей будинок до сезону чи не готувати. Інспекції житлової комунальні яка може їх там оштрафувати, ще ну, не існує. Місто на це не впливає. Можемо впливати так, не подати тепло. Але за, ну, за безгосподарність людини будуть страдати всі люди. Тому ми вимушені. Для нас це теж це, для нас негативно, чому перше. Я би там не було, це гроші. Якщо людина отримує некачену послугу, вона не буде платити за неї. Вона має на це право, навіть моральна. По-друге, вода в мережі, вона дорога. Вона дорожча, ніж була та, яка була з Дніпра. Тому що вода, яка зараз в мережі, вона та серверловина, але пройшла хім водоподатку. Це витрачено великі гроші. Вона дорога і котельня, ну... Хім водоподготовка котельні розраховує на ну, якісь обсяг води, який вона може переробити. Якщо йде велика утечка, ну, втрати води, то хімія не справляється. хімія не справляється, значить котельня становиться вся велика котельня, може стати. І, опять же, якщо піде сира вода в котель, то треба цей котель потім промивати. Промивка одного котла 100 млн. У мене у нас, на бутересі, 600 котлів. Ну, щоб ви розуміли. Ну, то, що На статті це все важливо. Тому для нас ці оці про те, що ЖЕК і ОСМД і України не готуються, для нас це ну, дуже болісно. І ми війна закінчиться, ми будемо з ними по, по іншому розмовляти. Якщо війна закінчиться, ми переможемо, тоді ми будемо надавати теплоносів на ті будинки, які будуть не готові. І тоді хай з цих будинків міняють ОСМД, міняють керуючі компанію і вони платять гроші, вони платять гроші. В арплаті є гроші, які є утримання будинку і ремонт поточної капітальної будинкової мережі, правильно? Ну, вона повинна отримати якісь послуги. От тому ми поміняємо цей підхід, але трошки пізніше. О, по грошей пояснюючи. Ми в цьому році підприємство отримувало допомогу від міста, але витрачало їх тільки на виконання зобов'язань своїх. Перед Міністерством фінансів за керівництвом світовим банком, тому що тарифи заморожені спочатку повномасштабної агресії. Тарифи на тепло для на населення вони стаються незмінними. Але є така підняв, різниця в тарифах. Стане на 1 жовтня, різниця в тарифах, яку нам гарантувала повернути держава, чого й тарифи не повернули, складає 495 мільйонів гривень. На перше десяте наші борги за газ за всі періоди. Були на рівні 400 мільйонів. Тобто ми були в плюсі десь біля 900 мільйонів 90 мільйонів. Тобто ми 90 мільйонів були в плюсі. Але держава тарифів не компенсувала. І для того, гроші у нас, ну, тариф не змінюються. З першого з вересня вийшла постанова Кабміну, згідно якої всі кошти, які надходять за тепло, перераховуються на наш рахунок в казначействі державного. Де казначейство розподіляє ці кошти, 65% віддає НАК «Нафтогазу» на рахунок, а 35% залишає в нас на нашому казначейському рахунку. Це, це, і цих коштів, якщо в цьому місяці ми виставили рахунків на 56 мільйонів. От почитайте 35%. 35% це, грубо говоря, 20 мільйонів. Фонд оплати труда підприємства 18 мільйонів. Плюс ремонти, плюс все. Тобто, от таким підходом нас вимивають наші бігові кошти, у нас кошти наші на вибору зарплати податків, а ми платимо більше 100 мільйонів податків щорічно. Не буде, у нас гроші закінчаться десь у квітні. Місяці. Тому оці гроші, що ми просимо, це гроші на те, щоб виконувати зарплату, податки і просто вижити. Ми не говоримо про те, що донори, які дають нам обладнання, Ну, я їм дуже дякую за це, але для того, щоб нам дали 147 генераторів у нас є, ну, на балансі, біля 100 з них це дали донори. Так якщо встановити генератор потужністю 400 кВт, нам потрапити 200-300 тисяч гривень. Якщо встановити когенераційну установку потужністю 3 МВт, ну, це на, на 50 млн грн. Тобто, все це обладнання, яке нам дають, я дякую дуже донорам за те, що нам дають. Але щоб його встановити і змогти запустити експлуатацію, це великі гроші. Це дуже великі гроші. Тому і ми звернулися до міської ради за 300, 300 мільйонів гривень. Не забуваємо ще, про другу історію. Програма доступна вода, що всі ці Але ніхто не питає, програма була прийнята в липні цього року і почав функціонувати з листопада цього року. Але вона, вона фактично працює з квітня минулого року. І за ті гроші це ж було. Да, частково нам компенсувала міська рада. Да. Але деякі гроші це зарплати людей, електроенергія, вода, те, що є в загальній статті витрат підприємства, це було за обігові кошти підприємства. Свердловини. Тобто надали нам свердловини дали 400 мільйонів гривень, дали на свердловини на, на, на буріння міська рада. Але все інше, тобто в'язка, насоси, все інше, це потрібно, це, це гроші. Ми, ми, у нас ліцензована діяльності, Ми повинні всі кошти отримування якогось от, от тепла вичерпати тільки на тепло на, на, на постачання тепла. Ну, тому нам потрібні кошти, щоб якось вижити, щоб не завжди той колектив, який в нас є, щоб зберегти ту базу, яку ми наробили, і продовжити реалізовувати ті проекти, які є. Тому що ці проекти вони важливі з точки зору перше ефективності управління підприємством, по-друге, економії енергоресурсів. Ми прийдемо до цього, вже приходимо, до цього, що ціни на, на газ, на електроенергію ну, ростуть. Вони будуть на рівні світових, на, на паливо. Тому для того, щоб вийти на максимальну економію, треба, треба витрачати якісь кошти. Тому що, от, якщо взяти програму Світового банку, після програми Світового банку загальна економія газу по всій системі Миколаїв склала 20%. Електроенергії 25%. Це дуже великі гроші. Для того, щоб досягти цього, треба скажімо так, поповтити. Я от був в місті Черкас, у нього там є кредит, але в нього немає таких людей, як у нас, великих. Вони просто кожен рік вони дають 60 100 мільйонів на модернізацію. Ну, От у нас кредит був один, 21 мільйон доларів. Це, грубо говоря, 500 мільйонів гривень. Якщо б нам на потязі 10 десяти років давали... Ці, ну, місто кошти не на проїдання, а на модернізацію, то нам не потрібні були б ці гроші банки, ми ми не були залежні від курсової різниці. Як брали цей кредит, 21 млн доларів це долар було по 25, а він час по 40. А, а наші доходи в гривні. А, а ви бачили, ми валютний кредит. Так? Тому от, от ці, от ці всі кошти, які ми попросили в місто, це вони підуть на... Утримання підприємства і на подальшу модернізацію, і на подальші ремонти, щоб підприємство в подальшому змогло так само закінчити закінчувати правильний сезон і так само починати правильний сезон. Без стресів, без подвігів, безправка ну, нормальної стандартної роботи. Чи є ще запитання? Я хотіла дізнатися, що також за ці 300 мільйонів, що ви сказали, що на 2024 рік для проведення ремонтних робіт для бломереж Миколаїв полеглиш до 300 мільйонів. Чи не заклали ці кошти у міський бюджет? Якщо ні, то як, як буде проходити цей процес підготовки до плану? Вони підтримують тільки на ремонт, вони прийде просто на отримання підприємства, монголізації. Я не знаю, заклали чи не чесно. Не знаю. І от, прийметься бюджет, так, тоді ми побачимо, що, що і далі будемо якось приймати рішення. Нам, от, якщо взяти історичні ми в 19, 19, 2018, 19-2020 році ніколи спочатку на облтепленерго не закладували кошти. Ми спочатку проводили роботи, у нас зараз були рахунки, ми там, а вже осінь нам ці кошти виділялися. Так? Тому я сподіваюся, що депутатський корпус розуміє проблематику, яка є в місті, розуміє, що Миколаїв це унікальне місце, тому що в системах водопостачання солена вода є, так? якби там не було. Не така солена, як з річки, але це агресивна. І заложить нам фінансування. Якщо не заложить, будемо щось вирішувати. Але це не означає, що підприємство не буде готуватися. Ну, підприємство буде виконувати ті задачі, які при ньому стоять в будь-якому випадку, як би там не стало. Ситуація наразі, що все ж таки підприємство перейняло до себе ці котельні і обслуговування. До нас звернув ну, вже 5 звернувся до нас ще в травні цього року. Наші люди виходили, зробили там ну, зауваження, повіриться по-іншому. І нам вже тоді, в вересні цього року, сказали, що да, там повірки зроблені. По закону, стаття 22, закону по теплопостачанні, якщо ти береш в управління, в оренду, в користування котельник, то борги по газу переходять з об'єктом теплогенерації. Борги ЖК Рів'єра, ну, ЖК5 перед газом – 7,5 млн грн. Це тільки по газу. Там є проблематика з обліком. Тому ми готові, місто готове, ми це проговорювали, прийняти на баланс ці три котельні. І тоді ми ну, признаємо нас, ну, і, будемо місити, ну, і з брагана. І тоді будемо приводити ці котельні ну, до лав. Деякі мешканці рев'єри вирішили, що вони самі хитрі, що вони зможуть не виплачувати долги на «Автогаз України, що вони вище закону. І оце весь час. Там буча, всякі там е, негативи та інше, вони пробували е, зробили два ОСМД, розділили там, котельню, одну котельню на одне ОСМД, дві котельні на інше ОСМД і спробували укласти договори з Миколаївгазом і СНАКАГАЗом на постачання газу без урахування боргів. Ці борги їм не простять, тому що закон говорить про одне. Сталення 22 закону про постачання борги по газу йдуть з об'єктом теплогенерації. Тому. Зараз ситуація патова. Ми, е, Нак, «Нафтогаз», наскільки я знаю, відмовив вже ну, цим ОСМД в укладі договору без признання боргів, до нас вони більше поки не зверталися. Якщо е, вони звернуться, да, ми, ми готові, е, якщо місто дасть добро, ну, прийняти на балансі котельні, прийняти борги і запустити теплолюдів. людей. Наразі вже каже, на так вони. Цю, я, мені дзвонять от, дзвонить, от багатеря, в тому числі, вашій статті, е, просто, ні, що ми там хотіли грати е, ну, аджатка терміна, яка написала. Е, то мені типу, мешканці цього і постійно кожен день ну, там, запитання, що з теплом. Питання не до мене, питання до тих людей, які це придумали. Також ще питання про те, чи компенсували вам доступну, ну, чи перейшла вам компенсація за. Програму Доступна вода все ж таки чи ні? Чи досі це ще питання містить? Нам почали компенсувати програму Доступна вода, не в тих обсягах, які повинні, повинні бути, але нам компенсували порядка 7 мільйонів гривень у цьому році. Чого так? Тому що казачі, так як ми в цьому рамках є на бюджетних коштів, то ми отримуємо ці кошти через казначеський рахунок. А казначейство вимагає окремі договори на все. А у, а у нас підприємство велике, у нас договори на електроенергію, на світло, на, на, на воду, на каналізацію, там, на, на податки, все інше, воно загальним ну, договором. Тому ми проходили процедуру договорушення договорам і видавали на казначейство. Ну, це таке стру... Ну, тому потрібно воду приймаємо в окремий підрозділ з окремим бухгалтером. Для того, щоб це повністю було згідно з чином законодавства України і раптом спрацювання своїх казачистів. Але ще з того гроші ми отримали. Чи є ще? Є ще ви запитаєте? Яка ситуація з тим, що ще з. Стачують мешканці Миколаєва воду з опалюваних систем, як це було минулого року, чи немає з цим проблем зараз? Ну, По перша вода там зелена і не дуже використаєш. По-друге, ті будинки, це був Центральний 22, це будинки, які там постійно зливали, вони ще перейшли на обслуговування ТЕЦ. Тому, а в ТЕЦ на їхніх на їхні об'ємах подпитків вона ну, не побачиш. Тому що в цьому році департамент реальної закінчив частину проєкту НЕФК і закрив ну, ктн 22 на допомогу цій тест, пропонував нову тепломережу. Тому це зараз абоненти Миколаївської ТЕЦ. Це їхня проблема, їхня проблема.